Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як робити ось ці пластилін, щоб наліпки. Друзі, беремо, от, наприклад, фіолетовий пакетик і відкриваємо їх. М, Угадайте, що барабанне дром? Ножниці! Їх відкриваємо пакетик. Так, відкриваємо пакетик. Ем, вибираємо вон там якусь наліпку. Я от хочу телефончик такий, дивіться, от. Телефончик. Ось телефончик. Так, зро... домовимось то саме до себе і беремо пластилін. Так, беремо ось таку кількість. От, наприклад, от таку кульку робимо. І ось так розмікчаємо. Приносимо на наліпку і вимірюємо. Так, я вам не можу показати от так от. І кажемо, ні, не підходить. Тому мені трошечки не підходить. А ви як? Ну, можете любими наліпками користуватися. Так, але тут фантастика, тут, е, тут такі наліпки, такі, що там, напевно, оцінки. Так, ось, ой-ой-ой. Отак розмікчаємо. Отак робимо. Робимо, розкатуємо. І отак дивимось, розмікчаємо і дивимось. От мені треба трошечки забрати пластилін. Вот это разворачиваем. Вот это сделаем другую аппликацию. Это первая часть. Мы сегодня вот сделаем одну, а в следующий раз две сделаем. Это первая часть. Но главное, чтобы пластилин не засох. Мы сегодня сделаем еще и пироженки. М-м, нет, будем пирог делать. Так, измеряем. Я вон вам не могу показать. Так, ну нужно покруглее мне. Покруглее. Делаем, делаем, делаем. Робимо. Так, я можу і так, і на той, і на той мові розмовляти. Так, кругліше. Так, визміряємо.